Мої вітання! Сьогодні проведемо лабораторну роботу номер один за темою вивчення умови рівноваги важеля. Це перша лабораторна робота у восьмому класі нової української школи. І так, записуємо тему вивчення умови рівноваги важеля, далі мету. Сьогоднішня мета – дослідити умови рівноваги важеля, встановити залежність між силами, що діють на важіль, та їхніми плечима, та навчитися обчислювати момент сили і перевірити на практиці правило моментів. Це все сьогодні ми і будемо робити. Також записуємо обладнання. Важіль, штатив, набір тягарців масою по сто грам, лінійка та динамометр. Дана лабораторна робота пройде в дистанційному режимі, тому особисто виконувати ви її не будете, але будете слідкувати за моїм виконанням. І, зрозуміло, усі обчислення та записи ви будете вже робити самостійно. З дечим я вам допоможу, а зі всім іншим просто вкажу правильний напрямок. І разом ми її обов'язково виконаємо на максимальний бал. І так, перед тим як почати експеримент, хочу нагадати, що під час виконання будь-яких лабораторних та експериментальних робіт потрібно суворо дотримуватись правил техніки безпеки. Правила роботи під час уроку фізики у вас є на форзаці вашого підручника. Обов'язково почитайте, повторіть та пригадайте. В сьомому класі ми їх вже вчили, але в восьмому класі в нас будуть нові теми, де правила будуть трошки інші. Тому обов'язково ознайомтеся із новими правилами техніки безпеки. Також чітко слідкуйте моїм інструкціям, навіть віртуальним, а одержані дані вимірювань, згідно відео, не забувайте одразу заносити до таблиці, а обчислення проводити під нею. Тому саме перше ви будуєте таблицю, куди і будуть заноситись усі дані. Зараз ви її бачите на екрані. Перенесіть її в свій робочий зошит. І коли це вже зробили, зупинивши дане відео, переходимо до наших експериментальних завдань. Наш експеримент сьогодні складається із трьох дослідів. Розпочинаємо. Дослід перший. Завдання один. Підвісьте з одного боку від осі обертання важеля один тягарець, з іншого боку два тягарці. Ви зараз бачите, як це виконав я. Ще раз наголошую, при дистанційному навчанні ви просто слідкуєте за моїм виконанням, а самостійно виконуєте лише обчислення та записи. Друге завдання – зрівноважте важіль. Перше плече я встановив заздалегідь на відстань десять сантиметрів, а ось праве починає регулювати, поки важіль не буде зрівноважений. Все, я його зрівноважив, можна переходити до завдання три. Виміряйте плечі D один і D два відповідних сил F один і F два. І це все, звичайно, одразу ж заносити до таблиці. Тобто беру лінійку, як я вже сказав, плече D один я спеціально встановив на рівні десяти сантиметрів. Це значення і заносимо до таблиці, але не забуваємо переводити відстані у метри. десять сантиметрів – це нуль цілих одна десята метра, адже нам для переведення треба ділити на сто. Це плече D один. D два у нас відповідає значенню вже п'ять сантиметрів. Якщо ми п'ять поділимо на сто, у нас буде нуль цілих п'ять сотих метрів. Є. А чому дорівнюють сили F один та F два? Ми знаємо, що стограмовий важок, він буде діяти на важіль із силою один ньютон, адже сила тяжіння, яка діє на важок, дорівнює один ньютон, якщо цей важок має масу сто грам. Адже сила тяжіння обчислюється за формулою М на Ж. Якщо М дорівнює нуль цілих одна десята кілограма, а Ж десять, то нуль цілих одна десята на десять буде одиниця. Тому ми вже знаємо за важками, що сила F один відповідає значенню один ньютон, а F два, відповідно, D два важка два ньютона. Це і записуємо до таблиці. І наразі все. Відношення сил та плечей, обчислення моментів сил ми будемо виконувати під час опрацювання результатів. Тому поки ми лишаємо усе як є і переходимо до досліду номер два. Тут ми бачимо, вже є не три важки, а п'ять. І так, завдання перше. Підвісьте на одній половині важеля два тягарці, на іншій три тягарці. Підвісив. Заздалегідь вибравши зліва відстань п'ятнадцять сантиметрів. Далі два. Зрівноважте важіль. А ось праві важки я вже буду рухати, щоб врівноважити даний важіль. Ось він і вже врівноважений. Тепер завдання три. Виміряйте плечі D один і D два відповідних сил F один і F два. Ну, з силами, мабуть, зрозуміло. Кожен важок, як я вже сказав, відповідає силі один ньютон. Якщо зліва їх два, значить це сила два ньютони, якщо справа три, три ньютони. Заносимо це до таблиці. А ось плечі D один та D два ми вже вимірюємо лінійкою. І відстань дану ми вимірюємо, звичайно, від точки опори. Тобто від осі обертання до точки прикладання сили, до лінії дії сили.
Як я вже сказав, що зліва я вибрав спеціально відстань п'ятнадцять сантиметрів, тобто D один буде дорівнювати нуль цілих п'ятнадцять сотих, а D два, подивіться уважно, чому воно рівне. В другому досліді підказок буде менше. І ось, коли ви заповнили таблицю, вказали еф один, D один, еф два та D два, можна переходити до експерименту три. Завдання перше. Підвісьте три тягарці праворуч від осі обертання важеля на відстані вісім сантиметрів. Підвісили. Це буде сила еф два. І, відповідно, плече D два вісім сантиметрів. Зверніть увагу. Далі. два. Визначте силу, яку треба прикласти на відстані двадцять сантиметрів від осі обертання. Тобто я беру динамометр, встановлюю його на відстані двадцять сантиметрів та фіксую силу. Силу еф один ми вже знімаємо з динамометра. Подивіться уважно, чому вона дорівнює. Приблизно десь одна ціла дві десятих ньютона. Запишіть її так. І D один, відповідно, ми бачимо, що дорівнює двадцять сантиметрів. Не забуваємо переводити в метри. Ось. Тобто ми, по суті, вже знаємо відповідь на завдання три. Наші плечі D один і D два ми знаємо і без вимірювань, адже вони в нас вказані. І сили ми знаємо також. Кількість важків показує на силу еф два, а динамометр вказує на силу еф один. Запишіть ці дані до таблиці. І ось тепер ми можемо переходити до опрацювання результатів. Нам потрібно для кожного досліду обчислити спочатку відношення сил еф один до еф два, далі відношення плечей D два до D один і наступне моменти сил ем один та ем два. Відповідні формули у вас записані. Усі ці обчислення ми проводимо під таблицею. Результати обчислень заносимо вже в таблицю. Зараз я покажу, як це робити для досліду номер один. Спочатку я шукаю відношення сил, ділю силу еф один на еф два. Ці значення я беру з таблиці. Тут все просто буде одна друга, так? Далі те ж саме роблю з відношенням плечей. Ділю D два на D один. І знову ж я бачу, що в мене виходить одна друга. Тут безрозмірна фізична величина, тому одиниці вписуватись не будуть. Порахував і заніс це до таблиці. Далі рахую моменти сил. ем один – це добуток еф один на D один, тобто момент сили – це добуток сили на плече. еф один в мене одиниця, D один нуль цілих одна десята.
Перемноживши їх, я бачу, що відповідь становить нуль цілих одна десята ньютон-метра. Тепер рахую момент сили ем два. два множу на нуль цілих п'ять сотих. І знову ж у мене виходить нуль цілих одна десята ньютон-метр. Тобто, проаналізувавши ці дані до досліду номер один, ми бачимо, що відношення сил еф один до еф два дорівнює оберненому відношенню плечей ді два, тобто до ді один. А моменти сил рівні, ем один дорівнює ем два. Тобто ми перевірили умови рівноваги важеля. Тобто перевірили і правило важеля, і правило моментів. Звіртеся з формулами і подивіться, чи все сходиться. Мені здається, що так. Те ж саме ви маєте виконати для дослідів два та три. Тобто проводити під таблицею знову ж обчислення наступні, а дані занести до таблиці, так як зробив я. Якщо справилися, переходимо до формулювання висновку. Вам потрібно сформулювати висновок, у якому на підставі проведених дослідів перше порівняти відношення сил, що діють на важіль, і відношення його плечей. Друге – порівняти момент сили, що повертає важіль за ходом годинникової стрілки, з моментом сили, що повертає важіль проти ходу годинникової стрілки. Наступне – зазначити, чи підтвердили проведені вами експерименти умову рівноваги важеля через сили і плечі та моменти сил. Подивіться, чи усі три досліди це підтвердили. Останнє – написати, які фактори впливали на точність проведення експерименту. Хоча в даному експерименті точність доволі велика. Подумайте, як це все зробити, і запишіть даний висновок. Далі, як завжди, контрольні запитання. Завдання перше. На малюнку зображено тонкий невагомий стрижень, до якого в точках один і два приклали сили еф один і еф два, сто та триста ньютонів. В якій точці потрібно розташувати вісь обертання, щоб стрижень перебував у рівновазі? Хто призабув, тому раджу ще раз переглянути попередній урок. Під час розв'язування задач я давав відповідь на дане запитання. Завдання два. Розламуючи зубочистку і її шматки на рівні частини, можна помітити, що маленькі шматочки важче розламувати, ніж цілу зубочистку. Чому? Подумайте та дайте відповідь.
Завдання три. На одному плечі важеля довжиною один метр підвішено вантаж масою десять кілограмів на відстані нуль цілих чотири десятих метрів від точки опори. На яке плече важеля потрібно підвісити вантаж масою вісім кілограмів, щоб важіль був у рівновазі? Третє завдання – це вже точно задача. І вам потрібно в зошиті її розв'язати як задачу. Тобто записати коротку умову, виконати відповідний малюнок і знайти шукане плече. А для експериментаторів додатково ще є творче завдання. Користуючись лінійкою і олівцем, створіть важіль. Виміряйте за допомогою важільних терезів або електронних маси декількох тіл, наприклад, гумки, монет, флешки тощо. Прикладіть ці предмети на різні сторони сконструйованого важеля і зрівноважте його. Виміряйте плечі сил, обчисліть моменти сил та перевірте правило рівноваги важеля. Якщо в когось немає електронних чи важільних терезів, тоді даю підказку. Маси монет ви можете знайти в інтернеті. Тобто можна виконати дане завдання, навіть не маючи терезів чи ваги. Ось подивіться, як це виконав я. Просто підібравши декілька монет різної маси. А самі маси я з легкістю знайшов в інтернеті. І це дозволило мені з легкістю виконати дане завдання. Я записав маси, відповідно знаю сили і виміряв плечі, одразу ж дивлячись на лінійку. Все. Тепер виміряти момент сили дуже просто. І, як бачите, я з легкістю перевірив правило моментів. Ось і завершився наш урок. Мені здається, він був дуже цікавим. Тому на цьому усе. І домашнє завдання на цьому занятті дуже просте. Вам просто потрібно повторити параграф два. Особливо, якщо ви ще путаєтесь в означеннях та формулах. Дякую за увагу. До зустрічі на наступній темі.